Рекорд України на Прилуччині. Сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Батьківщина», що працює на території Срібнянської громади, досягло найвищої врожайності кукурузи й отримало офіційне визнання у категорії «Вперше» – максимальна врожайність з 1 гектара. Для фіксації результату до громади прибула Єлизавета Омельченко, виконавча директорка Книги світових рекордів. Процедура відбувалася під її контролем. Спершу зібрали врожай з 1 гектара. Після чого провели точне зважування кукурудзи. Зафіксували повну вагу, потім відняли масу автомобіля. Це 20 тонн 600 кілограмів. На табло з'явився офіційний показник – 21,42 тонни на гектар. Цей результат став абсолютним рекордом. Після завершення процедури Єлизавета Омельченко разом із Срібнянською селищною головою Оленою Панченко вручила дипломи Книги світових рекордів. Відзнаки отримали керівник сільськогосподарського товариства «Батьківщина» Микола Дмитренко та провідний менеджер з роботи з агрохолдингами, представник компанії «Байер» Віталій Ярмошенко.
У категорії «Вперше» сьогодні було зафіксовано рекорд максимальної врожайності кукурудзи, отриманої ТОВ «Батьківщина» із використанням гібриду Декалб ДКС 4712 із показником врожайності 21,42 тонни на гектар. Рекорд України встановлено! Сьогодні Книгою світових рекордів було зафіксовано новий рекорд України. А саме було зафіксована максимальна врожайність кукурудзи, отримана ТОВ «Батьківщина» із використанням гібриду Декалб ДКС 4712. Це досягнення встановило ТОВ «Батьківщина» підприємство, а також аграрний підрозділ «Байер» із показником врожайності 21,42 тонни на гектар. Це дійсно неймовірне досягнення. Всі до останнього хвилювались, переживали, чи дійсно ми це зробимо, але наші люди неймовірні і вони можуть все.
Для порівняння, попередній найвищий показник, зафіксований Книгою рекордів України, становив 19,2 тонн з гектара. Нове досягнення товариства «Батьківщина» значно перевищило цей рівень. Ідея подати заявку на встановлення рекорду виникла завдяки досліднику Дмитру Третяченку.
Ідея встановлення сьогоднішнього чудового рекорду з максимальної врожайності кукурузи прийшла, коли ми спілкувалися з командою ТОВ «Батьківщина» стосовно стійкості аграрного сектору в умовах викликів та загроз національній безпеці. Це тема, яку я досліджую.
І ми говорили про те, що зараз багато викликів у зв'язку з ситуацією в країні, що все складно і так далі. А потім почали шукати позитив і згадали про те, що нещодавно фотографували агронома в полі, а кукуруза удвічі вища, ніж агроном. І ми подумали, ну ми повинні, значить, встановити врожайність кукурузи. І от таким чином прийшла ідея.
На підприємстві кажуть, такий результат став можливим завдяки великій підготовчій роботі. Аграрії провели якісну обробку ґрунту, внесли добрива, стежили за технологіями вирощування та контролювали стан рослин. Як каже головний агроном підприємства Ілля Мухно, саме сукупність цих дій і дала рекордний показник.
Я працюю вже 9 рік. Тут у нас була попередник озима пшениця. Після збору озимої пшениці ми внесли КАС. КАС 32 50 кг на гектар для мінералізації. Потім проведена була лущення стерні. Після лущення стерні ми внесли органічне добриво у розрахунку 40 тонн на гектар. Після цього ми внесли фосфор і калій. Фосфору внесли 2 центнера на гектар, калію внесли 2 центнера на гектар і була проведена оранка на 3 см в глибину. Після цього воно пішло в зиму. Рано навесні, коли можна було зайти в ґрунт, коли фізично стиглий він був, ми зайшли в внесенням із <clears throat> безводним аміаком. Дали 200 кг на гектар. Після цього, там через декілька тижнів, ми заїхали і внесли сульфат амоній для того, щоб була сірка присутня, бо якби азот у нас і так достатньо, тому дали ще сірки. І зробили передпосівну культивацію. 20 квітня на цьому полі було безпосередньо проведено посів.
Сільськогосподарське товариство «Батьківщина» – одне із найбільших господарств Срібнянщини. Вже 25 років воно невпинно працює на благо громади. В своєму господарстві мають понад 30 тисяч гектарів землі.
Зерновозів більше 70.
Працюють не лише над вирощуванням зернових культур, мають ферми та розвивають інші виробничі напрями.
На підприємстві СТОВ «Батьківщина» вирощується в основному три культури зернові. Це кукуруза, основна культура, десь біля 20 тисяч кожен рік вирощується. Потім пшениця озима, біля 7 тисяч, плюс-мінус, і тисяч 5 озимого ріпаку. І ще в нас є розвинуте тваринництво, тобто тисячу приходиться на кормові культури. Значить, у нас ферм великого рогатого скота десь 4 тисячі. 2 тисячі з них це корови, тисяча молочного напрямку і тисяча м'ясного напрямку.
І за те, що в нас 4 тисячі поголів'я, ми маємо можливість десь більше 100 тисяч тонн органічних добрив виробляти і вносимо їх на свої поля. Це великий плюс для рослинництва і для урожайності зернових культур. Ми порядка десь 3 тисячі, 2,5-3 тисячі кожен рік вносимо по 40-50 тонн органічних добрив.
Як говорить Володимир Якименко, така врожайність – це результат десятків років кропіткої праці.
Рекорд не можна встановити за один рік. Це десятки років такої кропоткої роботи, що, ну, це треба, щоб була культура поля, щоб воно були поля заправлені, щоб не було там бур'янів. Ну, все це робиться не за один рік. Тобто ми це йшли до цього 25 років.
Сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Батьківщина» є важливим підприємством для Срібнянщини. Воно забезпечує суттєві податкові надходження до місцевого бюджету, створює робочі місця для мешканців громади. Підприємство активно допомагає військовим та їхнім родинам, долучається до соціальних ініціатив. І сьогодні господарство «Батьківщина» – це справді гордість Срібнянської громади.
Товариство наше, яке є найбільшим на теренах Срібнянщини, багато робить для нашої громади. 60% бюджету громади – це податки батьківщини. Хочеться також сказати, що за цими податками це розвиток і стабільність медицини, це стабільність освіти, стабільність культури, стабільність соціального захисту від найменших жителів до найповажніших жителів нашої громади. А також товариство дане підтримує завжди родини військових, самих військових, родини наших героїв загиблих. На жаль, їх у нас 38 вже на Срібнянщині. Також родини безвісти зниклих хлопців. І, звичайно, є товариство «Батьківщина» підтримкою завжди для нашої громади у вирішенні всіх господарських питань. Мені хочеться сказати ще, подякувати цим людям, які працюють на землі. Подякувати також всім нашим захисникам, хлопцям, які сьогодні захищають суверенітет і незалежність України. Тому що завдяки їм ми можемо жити, ми можемо працювати на цій землі і вирощувати от такі врожаї. Батьківщині я хочу побажати процвітання. Батьківщина, ви супер! І всім-всім хочеться побажати мирного неба над головою і, звичайно, вільної української землі під ногами.